Отже, давайте продовжимо. Щодо самостійної ми обговоримо наступного разу. А у нас залишилося таке суттєве питання, як принцип дії та правила застосування лупи. Що воно таке? Ну, от ви бачите перед собою. Так? Оце типова така дуже зручна, велика лупа. Вони бувають маленькі. Поїхали. Я підкреслю, наголос ставиться на першому складі. Поїхали далі. Значить, навіщо нам потрібна лупа? У повсякденному житті ви дуже часто називаєте цей простий оптичний пристрій збільшувальним склом. І, чесно кажучи, далеко не кожен знає, як правильно цим пристроєм користуватися. От давайте ми про це поговоримо. Припустимо спочатку, що ми спостерігаємо якийсь маленький предмет неозброєним оком. Неозброєним оком. Ми знаємо, що те, наскільки добре ми можемо роздивитися цей предмет, залежить від кута зору. А кут зору визначається отаким чином. Отут не звертайте поки що уваги на оцей формулу, от сюди подивіться. Зверніть, ну тут невеликий предмет, тут показаний як ялинка чи сосна, але це чиста умовність. Оце кут, під яким ми бачимо. Чому я тут, як ви гадаєте, а чому я тут написав не просто D відстань до предмета, а саме D нульове? Що це означає в даному випадку? Підкажете чи ні?
Можливо, це мінімальна відстань?
Так, ну, вона не зовсім мінімальна.
Ну, спочатку.
Тобто це мінімальна відстань, за якою ми можемо роздивитися предмет без чого?
Без, ну, майже без напруження.
Так, тобто не перевтомлюючи око, значить, не псуючи собі зір. Правильно? Оце D нульове, я нагадую, що ми вважаємо його рівним 25 см.
Так.
От висота предмета, оце відстань. Якщо хочемо ще краще побачити, доведеться підносити ближче. Ну, на 1 см ми не можемо тоді побачити, а десь удвічі ближче, можливо, вдасться.
Але це важко. А от виявляється, що під час застосування лупи ми можемо вважати, що кут зору буде отаким. Давайте подивимось, звідки це береться. Значить, дивимося. Тільки в даному випадку ми вважаємо, що предмет ми поставили праворуч, а наше око розташовано десь зліва. Перш за все, що таке лупа? Майже в будь-якому, в якій книжці ви прочитаєте про оптику, що лупа – це короткофокусна лінза, збиральна, короткофокусна збиральна лінза. Якщо ви це прочитаєте, то, мабуть, тут виникнуть питання, що значить короткий фокус? Порівняно з чим він короткий? Порівняно з розміром Землі, чи з вашим зрістом, чи, я знаю, чи з розміром вашої кімнати. Ну, от як ви гадаєте, коли кажуть, що короткофокусна, то насправді з чим тут порівнюють?
Можливо, з цією, ну, з відстанню від предмета до ока.
Так, але не з будь-якою відстанню, а саме от з цією відстанню, відстанню найкращого зору. Бачите? От. Тобто короткофокусна збиральна лінза – це та, у якої фокусна відстань суттєво менша, ніж, наприклад, 25 см. Тобто бувають там 4 см, 5 см, 8 см, я знаю, буває. Теоретично буває і 2 см, і навіть 1, але це вже досить велика рідкість. Зараз скажемо чому. Чим же нам допомагає лупа? Ну от уявіть собі, що ви хочете розглянути оцей предмет. Ось він. Подивіться уважно. Ви бачите, куди ми його поставили? От він.
На фокус.
Так. Ну, це не обов'язково, але кажуть, у фокальній площині. У фокальній площині. А тепер давайте подивимось. Ну, наприклад, сонячне світло відбивається від будь-якої точки цього предмета. От ми взяли у даному випадку точку А, вершину стрілки. Згодні, що тут іде безліч різних променів, які потрапляють у лупу. А оскільки предмет перебуває в фокальній площині, то після заломлення в лупі промені всі, бачите, як вони йдуть?
Один одному.
Ну, паралельно один одному, правильно?
Ну так, я ж так сказала.
Я перше слово не почув.
А.
А тепер треба подивитися, а під яким же це кутом до головної оптичної осі? Для того, щоб це подивитися, досить згадати, що якщо ми візьмемо оцей промінь центральний, то він же не змінює свого напряму, правильно? Тобто оцей кут тоді легко визначити. Подивіться, отут кут Фі2. Скажіть, а оцей кут відрізняється чи ні? От я його показую.
Ні, тому що, ну, як вони?
А от мені правильно, вертикально.
Вони вертикальні чи як вони?
Вертикально. А тепер подивіться уважно. От коли ви подивитесь на цей трикутник, от я його показую, я не хотів його замальовувати, ось він. То вам зрозуміло, звідки береться оця формула?
Можна ще раз показати, який трикутник?
Трикутник показую, дивись, центральний, от, через центр промінь, ось він синім замальований, висота предмета і відрізок головної оптичної осі, ось він.
Мгм. Мгм. Ну так, зрозуміло.
І ти зрозуміло, що це фактично ми записали означення тангенсу кута. Так? Давайте відразу подивимося. Скажіть, а якщо я візьму промені не від точки А, а, наприклад, від середини стрілки, то як вони будуть поводитися? От у мене тут ці промені виходили з точки А. А якщо б я взяв середину між точками А і F, як би ці промені потім пішли після лінзи?
Вони пішли під меншим кутом, але все одно паралельно один до одного.
Правильно, правильно, правильно. Так? А які це дає нам переваги? Давайте подивимось. Зазвичай, від якого джерела ми можемо вважати, що промені практично паралельні? Просто можна подивитися навколо нас, коли ми можемо сказати, що до нас ідуть практично паралельні промені в око.
Лампа.
Ще раз, я початок не чую того, що ти кажеш.
Можливо, лампа або там.
Ну, лампа, то дивлячись, яка лампа і як вона розташована.
Сон. Вона зараз розташована точно наді мною.
Ти знаєш, боюсь, що ні. Ну, принаймні, не зовсім.
Давайте я нагадаю, що коли, наприклад, невеличке джерело розташовано дуже далеко від нас, наприклад, якась хмарка на небі, то промені від цієї хмарки можна вважати практично паралельними. Згодні з цим? А тепер давайте згадаємо, а що ми казали, коли людина з нормальним зором спостерігає дуже далекий предмет, то доводиться їй напружувати зір?
Ну, так.
Серйозно? А в якому випадку зір не треба напружувати? Ну, ти щось плутаєш. Я вам казав, що природа потурбувалася зробити наші очі таким чином, що коли ми спостерігаємо, ну, наприклад, дуже далекий предмет, оту хмарку чи там ліс на відстані пів кілометра, то нам не доводиться напружувати зір. Зір не втомлюється. А втомлюється він, коли нам доводиться розглядати досить які предмети. Ви ж мені тільки що ще близькі, правильно?
Близькі. Близькі.
Так? Так от, дивіться, якщо з лупи виходять практично паралельні промені, то для того, щоб їх сфокусувати потім на сітківці, нашому оку не доводиться практично напружуватись. І це величезна перевага. Тобто люди, ну, от як ви вважаєте, ще нещодавно люди яких професій працювали з лупами?
Ну, я думаю, що, в принципі, багато там, можливо, коли розглядали там щось маленьке, там. Хто там ще?
Ну, що маленьке?
Ну, біологи, можливо.
Ну, ювелиры.
Я не почув.
Ну, там какие-то украшения там, с драгоценностями.
А тобто ти кажеш про ювелірів, так?
Так. Так, ювелиры.
Ювеліри, безумовно, так. І зараз це так. Раніше я б назвав,
І, мабуть, ще щось зв'язано там з часами, якісь ось механізми, які дуже маленькі, і там треба щось.
ну от, ну, в принципі, я можу погодитися, але з однією умовою.
Я
Я б теж назвав годинникарів. Але, мабуть, це було раніше. Сьогодні механічні годинники потроху виходять з обігу, погодьтеся, так?
Ну, це ж раніше.
Тому, ну так, раніше це було так. Але сьогодні є люди, які працюють, там щось роблять з мікросхемами і таке інше. Так от, якщо вони будуть правильно застосовувати лупу, то вони можуть працювати по там, 8 годин на добу і практично не будуть псувати собі зір. Тому що промені паралельні. А тепер давайте подивимося, як же щодо збільшення. От ви бачите дві формули. Але давайте ж згадаємо, що навіть коли ми підносимо предмет досить близько, то сам предмет може бути ще набагато менший. Тому оці тангенси виходять маленькими. Дуже маленькими. Якесь там малесеньке коліщатко, чи якась малесенька ділянка дорогоцінного каміння, там, де треба щось відшліфувати і таке інше. Тому тангенс дуже малий, значить, сам кут теж малий. Скажіть, а ви на математиці ще не вивчали, в якому випадку тангенс кута можна замінити на сам кут? Не вчили ще?
По-моєму, ні.
Скоріше за все, ні. Так от я вам підкажу. Виявляється, зараз. Оце теж приклад лупи. Виявляється, предмети маленькі, кути теж маленькі, тому тангенс φ1 можна практично замінити самим кутом φ1, тільки за однієї умови, що кут φ1 ми будемо вимірювати, як ви гадаєте, в яких одиницях?
Я
В радіанах. Тільки в радіанах. Саме тому радіани дуже зручні одиниці насправді. І так само з кутом φ2. А тоді ми дуже легко можемо порахувати так зване кутове збільшення лупи. Тобто, воно теж гамма, воно показує, у скільки разів φ2 більше, ніж φ1. Ділимо оцей вираз на оцей. Ви бачите, що висота самого предмета скорочується аж. Що залишається?
Вона фокус.
От тепер, коли ми дивимося на цю формулу, нам зрозуміло, чому фокусна відстань лупи має бути маленькою. Ну, навіщо нам лупа, яка не буде нічого збільшувати? А от якщо, наприклад, D0 у нас 25 см, а фокусна відстань 5 см, то ми вже отримаємо збільшення в 5 разів, уже щось. А якщо фокусна відстань 2,5 см, то ми вже збільшуємо у 10 разів.
10. Ой, так.
До речі, от так повелося, що, ну, лупи маленькі, тому зазвичай для них роблять так звані оправи. Ну, тобто, от ці штуки або ручка зручна, щоб можна було користуватися. Зазвичай на них пишуть характеристику лупи, але там дуже рідко пишуть фокусну відстань. Так повелося, і це теж зручно, що пишуть отаку позначку. От дивіться, наприклад, написано отакий косий хрестик і написано 6. І, будь ласка, майте на увазі, що це не х6, а це саме помножити на 6. Ну, як ви гадаєте, що це означає? Що така штука означає?
6 разів збільшено.
6 разів. Тобто, якщо ми хочемо знайти фокусну відстань, то треба просто взяти d нульовий 25 см, поділити на ці 6. Ну, отримаємо там 4 з якимись невеликими десятими частками сантиметрів. Зрозуміло?
Так.
Тепер так, як, ну давайте дивимось далі, щоб. Як правильно користуватися? От бачите, як користуються професіонали. Лупу розташовують близько до ока. Я гадаю, ви колись бачили там або ювеліра, або годинникаря. У них дуже часто оця лупа, вона на такій пружній смужці гумовій, і вона у них на лобі весь час. Не бачили? А коли їм треба скористатися, вони просто опускають її і наближають до ока. І от бачите, він, це годинникар, він працює з механізмом. І він знає, що предмет треба розташувати приблизно у фокальній площині. Ну, точно ніколи не виходить. Розумієте, тому питання, яке люблять ставити, на жаль, яке зображення дає лупа? Це таке провокаційне питання. Тому що, розумієте, коли ви поставили предмет точнісінько у фокальну площину, то фактично лупа не дає зображення, вона дає паралельні пучки променів. Правильно ж? А хто створює остаточне зображення, яке ми бачимо?
Так. Мозк.
Ну, найбільш остаточне, правильно, мозок, але проміжне на сітківці створює око. Так? Око. Але якщо трохи-трохи ближче присунути предмет, а це теж буває, тобто предмет буде стояти ближче за фокус, то яким буде зображення?
Вже забули?
А ще раз повторіть, будь ласка, питання.
Коли предмет ми випадково присуваємо трохи ближче до ока, яким стає зображення?
Ну, розмитим воно буде, уявним просто.
Ні, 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 якраз не буде, бо там, якщо трохи-трохи наблизити, але воно буде уявним, тому що предмет ближче, ніж фокус. Якщо випадково посунути предмет трохи далі, то <clears throat> воно буде дійсним, але в обох випадках вони будуть дуже далекі, так би мовити. Отакі речі. Так. Ну, от тут приклади, бачите, є ручні лупи, отака приблизно. Бувають штативні, ними зручніше користуватися буває. А як ви гадаєте, а навіщо оце дзеркальце?
Світло відбивати.
Правильно, от сюди кладуть якийсь предмет, а тут воно його підсвічує. Зрозуміло? Такі речі. Так, ні, це ми не будемо поспіхом робити. Давайте, будь ласка, запишіть завдання. Це ми без поспіху розберемо наступного разу. Так, ну і ми тоді в понеділок поговоримо про наші найближчі плани. Так, подивіться, запитання у вас тут є?
Та ні, немає.
Ні, немає.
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 Немає. Добре. Тоді на все добре.
Дякуємо за урок, до побачення.
До побачення.